Гайсинська дитячо-юнацька спортивна школа отримала подарунок від фонду Володимира Продивуса. Діти, які навчаються в цьому закладі, не були в повній мірі забезпечені спортивною формою, тож по допомогу звернулись до мецената.
Ні для кого не секрет, аби бути здоровим, треба займатися спортом, адже спортивне виховання дітей формує їх фізичний стан. Особливо ця тема актуальна сьогодні, коли молодь часто густо можна побачити з цигарками або алкоголем. І не дивно, що нині діти такі кволі і вразливі. А якими вони можуть бути, коли більшість свого часу проводять у малорухомому стані, або за партами в школі, або вдома перед монітором комп'ютера? До спортивних секцій долучаються не всі. Особливим питанням сьогодні є і фінансування спортивних закладів. Більшість з них не мають коштів на необхідне обладнання для тренувань, спортивну форму та потрібні для розвитку речі.
Є єдиниці дітей, які хочуть, мріють про спорт, стараються. А основна маса дітей – комп'ютери, ігрові автомати.
Але є сьогодні ті, хто дбає про те, аби молодь була здоровою. Так дитячо-юнацька спортивна школа міста Гайсин звернулася до фонду Володимира Продивуса з проханням подарувати юним спортсменам тренувальну форму та кросівки. Фонд довго з відповіддю не чекав. Одразу відреагували.
Спорт – це один із основних напрямків діяльності фонду. От. І тому, коли ми тут проаналізували і побачили, що дійсно дуже класний колектив, дуже гарна молодь, ми без жодних вагань допомогли і будемо допомагати.
До Гайсинської спортивної школи завітали представники фонду Володимира Продивуса, які особисто вручили дітям подарунки. Великою радістю юним волейболістам було отримувати пакунки від учасниці конкурсу «Міс світу» Ярослави Курячої. Хлопці обіцяли не підвести.
Ці подарунки, які нам подарував Володимир Степанович, нам допоможуть заробити нові місця на турнірах, дружеських матчах.
Не приховував свого задоволення і тренер команди волейболістів, яким так поталанило отримати в подарунок якісну форму.
Таке скрутне становище, коли в спортшколах, ну, в нашій спортшколі фінансування трошки, ну, напроти торічного року впало. У мене це перша допомога, яка допомога Володимира Степановича Продивуса. І в подальшому, я думаю, що він нашу команду буде підтримувати, а ми будемо старатися, і щоб не впасти лицем в грязь.
Фонд Володимира Продивуса постійно бере участь у підтримці молоді, спортсменів, творчості. Виступають за спортивне виховання дітей, за здоровий спосіб життя, за покращення питної води. Все для того, аби люди були здоровими, мали змогу розвиватися, реалізовувати творчі ідеї.